Результат гри. Шосте почесне місце в боротьбі за титул чемпіона другого сезону отримала команда КВН «Троє» з результатом чотирнадцять цілих вісім десятих. п'ятнадцять цілих п'ять десятих балів отримала команда КВН «Джокер» і як результат п'яте місце. шістнадцять цілих сім десятих балів. Четверте місце команда КВН «Камон». сімнадцять балів рівно. Команда КВН «Півтора чоловіка» і третє місце. Ну і не будемо робити десь так, як на «Голосі країни», ці звуки там тум-тум, так? Е, серце і так стукає. Е, сімнадцять цілих шість десятих балів і друге місце в цьому сезоні команда КВН «Хочем». І під ваші бурхливі оплески дев'ятнадцять балів рівно команда КВН Загорецька Людмила Степанівна.
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.
Дякуємо всім глядачам. Приходьте на ігри Студентської ліги КВН.
This is the beginning.